Ну, ми в прошлому році я і виїжджав, але це ж е, такий е, варіант раз, і потім знову пауза. Ну, розумієте, пару тренувань зробили, виїхали на змагання, пауза, немає мотора, немає рами, наприклад, да, там такої, бо рама, вона є така, усталость метала, і вона буває лопає. Ну. Зараз склали новий, новий мотоцикл, і, якби, раму нову, мотор е, дала, дав клуб, спідвей клуб Марченко, якби, і їдемо, стараємося, не до дві, два змагання проїхали, ну, неудачно, можна сказати, бо, ну, це не є результат. Але ми їхали на таких змаганнях, де хлопці, ну, їдуть просто, просто вживу. Відео це одне, а вживу це просто, це, вони не злазять з мотоцикла. По-перше, що в них і мотори хороші, і вони не злазять з мотоцикла. У нас, на жаль, е, не було трен- тренування. Одне тренування провели, три заїзда, почалась тривога. Тренування закінчили. Про що ми можемо говорити? Ну, е, я почав якби і сказав, що я, я буду їздити, скільки от зможу, я буду їздити. Бо до цього були дуже багато таких е, моментів не дуже приємних, не хочу їх е, озвучувати. І... Та і зараз є. Після цих змагань, ви думаєте, мало пишуть. Вони не підтримують спортсменів, вони їх наоборот е, прибивають і, ну, якось так. Стараюся не читати то, той весь бред. Ну, бо по-другому це не назвеш. Це диванні експерти, які в житті, мабуть, нічого не добилися, а вони тільки можуть обосрати. Вибачте за слово, ну. Виріжете, не виріжете, але я думаю, щоб це би сказали по цим, щоб до них все-таки дійшло. Що який би це спортсмен не був би, його все рівно якась маленька е, підтримка для спортсмена це дуже, е, ну, важно.